Багато людей моляться молитвою «Отче наш» просто як мантрою, не розуміючи значення жодного слова. Просто кажучи «Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє» і так далі. Кожен рядок вони читають просто як мантру, не розуміючи значення. Але у кожного вірша цієї молитви є значення. І хочу показати дуже важливий момент, коли ми, наприклад, молимося і кажемо «Хліб наш насущний подай нам на кожен день». Більшість людей думає, що це просто їжа якась або хліб, булка. Але чому тоді, коли до Ісуса підійшов диявол і сказав: «Візьми це каміння, зроби його хлібом», Ісус відповів: не одним хлібом буде жити людина, але всяким Словом Божим, яке виходить з уст Божих. Тому що Слово Боже, яке проникає в розум і в серце, це і є той духовний хліб, який ми повинні пропускати самі і ділитися ним з іншими. І якщо ви розумієте це і хотіли приломлювати духовний хліб, напишіть мені, ми будемо це робити з вами кожного дня і приломлювати духовний хліб.